Встановили трьохфазний інвертор Deye потужністю дванадцять кіловат для офісу на двадцять робочих місць. Також було встановлено дві акумуляторні батареї по десять кіловат годин кожна, виробництво Deye, літій залізофосфатні. Загальна потужність системи двадцять кіловат годин, що дозволить користуватися комп'ютерами на протязі від чотирьох до шести годин. Тут комп'ютери споживають приблизно три кіловати, а світло півтора. І замовник ще буде робити економію. Все обладнання надійно заземлено та підключено згідно інструкції виробника. Акумуляторні батареї підключено комплектним кабелем з можливістю розширення ємності. Підключення інвертора виконано в коробі силовим кабелем В В Г Н Г п'ятого класу гнучкості Одеса кабель. Ніякі П В С ми не використовуємо. В щитах зроблено перекомутацію таким чином, щоб працювало тільки все саме необхідне. Тому звертайтеся, з нами будувати легко.